Любі друзі та мої нескінченні вороги, я бажаю поздравити вас, привітати з Різдвом Христовим, початком усіх свят, як казав один з отців церкви. Сьогодні Христос прийшов в мір, де біль, сльози, горе. То було дуже кроваве Різдво, ридали матері, отці. Сьогодні таке ж в Україні. Але ж посеред горя і страждань прийшов наш Спаситель. Сьогодні ми, його учні, йдемо, несемо свій хрест посеред війни. Я хочу подякувати кожному, хто молиться за нас, хто підтримує наші руки, хто допомагає моїй країні та нашим служінням. З Різдвом Христовим. Сьогодні перший раз за тридцять два роки свого пасторства я не просто вас вітаю, але ж я, я маю прохання. Перший раз до цього різдвяного привітання я причіпляю прохання. Ми повернули в цьому році Республіку Пілігрим з Німеччини в Україну. І це, це велике свято для нас, але ж поки вони були в Німеччині, в Німеччині за них турбувались німці і підтримували фінансово правительство Німеччини. Але зараз це на моїх плечах, і це трохи забагато. Я вісімдесят відсотків часу на фронті з капеланським батальйоном «Маріуполь». І в мене нема можливості дуже часто бувати в Сполучених Штатах, збирати гроші, партнери підтримувати. Тому в ці різдвяні дні, новорічні, я дуже прошу, якщо ви можете, допоможіть, мені треба декілька сотень людей, які зможуть підписатися на щомісячну підтримку Республіки Пілігрим. В описі будуть всі ці можливості. Якщо ви проживаєте в США, це дуже легко зробити. Є наш друг, почетний капелан нашого капеланського батальйону Анатолій Коломієць, місія IMOCE. Ви можете вийти на зв'язок. І якщо можете десять, двадцять, п'ятдесят доларів кожного місяця, зареєструйтесь там дуже швидко і легко, галочка, і автоматично будуть зніматися гроші. Це буде, це дуже важливо. Я просто не витягую без вашої підтримки. Тому ми продаємо паспорта громадянства Республіки Пілігрим в ці свята для кожного, хто стане партнером і буде щомісячно підтримувати. Дуже прошу, коли ви будете сидіти зі своїми рідними за різдвяним столом, новорічними, вспомніть, що мені треба накрити столи для діточок Пілігриму, для наших прийомних родин, які навколо Пілігрима, це розростається в новому кемпі.
Я буду дуже вам вдячний. У мене велика дира в бюджеті, треба підтримка. Якщо ви живете не в США, є якісь способи підтримати нас, ви можете в описі їх знайти. Ще раз з великим святом, з початком свят, з Різдвом. То перше Різдво було кровавим, було багато сльоз, горя і біди. Але ж Христос прийшов, щоб змінити цей світ. І Він це робить крок за кроком. І ми обов'язково побачимо перемогу світла над темрявою, справедливості, правди, над путінською тиранією і інтервенцією. Благословінь вам та вашим рідним і велика подяка за підтримку. Отдільна подяка, якщо станете партнером для Республіки Пілігрим. Христос рождається. Славімо Його!